Вітаю всіх на каналі Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрот. Як же не поговорити нам про таку чудову лікарську траву, яка росте скрізь під ногами? Так, звичайно, це є подорожник лікарський. Трав'яниста багаторічна рослина з розеткою довгочерешкових листочків, по яких уздовж помітні дугоподібні жилки. Квіти подорожника білорожеві, дрібні, зібрані в довгий циліндричний колос. З лікувальною метою застосовуються листя, насіння і суцвіття подорожника. Листя подорожника багаті лимонною кислотою, калієм, каротином, ферментами, вітамінами та гіркими речовинами. Можна виділити такі цілющі властивості подорожника: ранозагоювальна дія, кровоспинна, протизапальна, відхаркувальна, протипухлинна, седативна, знеболююча. Подорожник лікарський використовується у лікувальних та косметичних цілях. Подорожник є лікарською рослиною, але має й протипоказання. Не рекомендується приймати рослину в період загострення виразкової хвороби шлунка. А ще подорожник протипоказаний людям з підвищеною чутливістю до складу рослини. Тому перед лікуванням завжди раджу звертатися за консультацією до лікаря. Нагадую усім, що подорожник – це зовсім не бур'ян, а дуже корисна лікарська рослина. Тож використовуйте природу з користю і будьте завжди здорові!